Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Додаткова допомога Збройним силам України не потрібна. Держава і так забезпечує їх усім необхідним. Цю тезу вчергове озвучив у своєму нещодавньому інтерв'ю міський голова Дніпра Борис Філатов. Після чого стало відомо, додаткові гроші будуть витрачені не на підтримку української армії, а на піар мера та його оточення. Їм для самореклами гроші потрібніше. Нагадаємо, міська рада Дніпра від початку цього року жодної копійки з позапланово отриманих грошей, тобто з тих грошей, що надходять до казни понад того, що запланували під час складання бюджету, не спрямувала на підтримку зе ес у. Міський голова Борис Філатов публічно обґрунтовує це тим, що військові начебто фінансової допомоги не потребують. Ці запевнення він озвучив і під час свого нещодавнього інтерв'ю журналісту та депутату міськради Дніпра від партії «Пропозиція» Борису Васильєву, заявивши, що у військових грошей більш ніж потрібно, і вони просять про допомогу, щоб просто просити.
У мене було декілька дуже неприємних розмов з так званими керівниками військово-цивільного партнерства. Ну, дивіться, це зараз вже може навіть перетворилося в так званий фандрайзинг. Кожен бойовий організм, якщо він потужний, він хоче собі взяти на цю посаду або письменника, або колишнього народного депутата, або якогось політичного діяча. І вони оці всі бігають по кругу, по всьому місцевому самоврядуванню і кажуть, дайте гроші, дайте гроші, дайте гроші. У мене недавно була там розмова з одним з них, я йому кажу, так дивись, у тебе на рахунку триста мільйонів. Навіщо ти у мене п'ять просиш? Ну, також, <laughs> да, також лишнім.
Ще дайте.
Я кажу, та ти триста не, не засвоїш до кінця року. Не засвоїш.
Хай буде.
Хай буде. Ну, тому, о, знаєте, е, в тому числі ми спілкуємося, я спілкуюся особисто з керівництвом оперативних угруповань, і жодної претензії від наших командуючих або родів військ, або бойових бригад, або оперативних угруповань стосовно допомоги Дніпра, територіальної громади та його мешканцям Збройних сил немає.
Тож днями мерія вирішила спрямувати гроші, які, за словами Бориса Філатова, не потрібні зе ес у, на піар мера та його оточення. Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради оголосив черговий тендер на так зване інформування населення про діяльність Дніпровської міської ради, її виконавчих органів та комунальних підприємств. Мерія пропонує два мільйони гривень за розміщення інформації про роботу міських структур на газетній площі двісті тисяч квадратних сантиметрів.
Мова, згідно тендерної документації, йде про видання формату А три, яке виходить мінімум раз на тиждень та має не менше ніж шістнадцять шпальт. Одна газетна сторінка формату А три – це тисяча двісті сорок сім квадратних сантиметрів. Тобто за два мільйони бюджетних гривень мерія Дніпра хоче до кінця року викупити сто шістдесят шпальт або повністю площу десяти газетних номерів обсягом у шістнадцять сторінок кожний. З урахуванням того, що до кінця року залишилося тринадцять тижнів, фактично викуповується сімдесят п'ять відсотків площі якоїсь газети. Втім, якої саме, вже відомо. На участь у тендері подалося видання «Наше місто». Очевидно, що тендер проводився саме для цієї газети. І те, що «Наше місто» напряму отримає з бюджету Дніпра два мільйони гривень, це насправді не найгірший варіант із того, що могло бути. Нещодавно слідчі оголосили про підозру колишньому директору комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міськради» Андрію Коваленку, який теж витрачав мільйони, навіть десятки мільйонів бюджетних гривень на піар, але спрямовував їх при цьому зовсім не медійникам. Ось що з цього приводу повідомляв Офіс Генерального прокурора. За матеріалами слідства, екс-директор ка пе входив до злочинної організації у складі ще десятьох осіб. Організатор – підприємець, фірма якого раніше надавала рекламні послуги комунальним підприємствам міста. До складу учасників увійшли фізичні особи-підприємці, які забезпечували надання послуг лише на папері. Фактично ж вони працювали майстрами манікюру, таксистами, бухгалтерами, продавцями, різноробочими на будівництві тощо. Відтак не мали жодного відношення до надання професійних послуг, ес ем ем послуг. Загалом двома рішеннями Дніпровської міськради у бюджеті на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки виділено майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень на надання рекламних та маркетингових послуг. Йдеться про висвітлення діяльності міської ради, виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через медіа, соцмережі та месенджери. Тож платити за інформування населення безпосередньо медійникам, а не таксистам чи майстрам манікюру – неабиякий прогрес для мерії Дніпра. Правоохоронці змушують міських посадовців діяти обережніше, втім від сумнівних витрат ті все одно не відмовляються. Запевняючи, що армія грошей не потребує, вони продовжують витрачати під час кровопролитної війни мільйони гривень на власний піар. Наскільки ефективні багатомільйонні видатки на піар міського голови та його оточення, можна багато сперечатися. Як на мене, усі ці витрати і зусилля регулярно обнуляють правоохоронні органи, які короткими та сухими повідомленнями про викриті зловживання у стінах Дніпровської мерії зводять на нівець усі намагання політтехнологів представити теперішню міську управлінську команду як ефективних менеджерів. Минулого тижня стало відомо одразу про два кримінальних провадження, розпочатих відносно підлеглих Бориса Філатова.
Так, сімнадцятого вересня на офіційному сайті Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області з'явилося одразу два повідомлення про вручення підозр високопосадовцям Дніпровської мерії. Одна кримінальна справа стосується розкрадання семи з половиною мільйонів гривень на закупівлі електроенергії для шкіл та садочків міста. Ось як, за даними поліції, виглядала ця протиправна схема. Заступниця директора одного з департаментів міськради уклала договір із товариством на закупівлю електроенергії для закладів освіти. Згодом підконтрольне ТОВ неодноразово ініціювало укладання додаткових угод із безпідставним підвищенням вартості електроенергії. Посадовиця, не перевіривши обґрунтованість підвищення цін, підписувала ці угоди, чим завдала бюджету збитків на понад сім з половиною мільйонів гривень. Заступниці директора департаменту вже повідомили про підозру. Друга справа стосується розкрадання півтора мільйона гривень на ремонті зливних колекторів. По ній підозру оголосили вже безпосередньо директору департаменту міськради Дніпра. Слідство стверджує, що керівник департаменту та ряд підприємств уклали договір на проведення поточного ремонту зливних колекторів у центрі міста. Щоб заволодіти бюджетними коштами, вносили до актів виконаних робіт фіктивні відомості. Деякі роботи взагалі не виконувалися, а спецтехніка для їх проведення не залучалася. Попри це, усі посадовці міськради та підрядних організацій підписали документи, а виконавці робіт отримали на свої рахунки зайві півтора мільйона гривень з місцевого бюджету. На підставі зібраних доказів слідчі оголосили трьом фігурантам про підозри: директору департаменту міськради Дніпра та директорам двох товариств з обмеженою відповідальністю інкримінують діяння, які підпадають під дві статті Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, а також службове підроблення. Максимальне покарання за цими статтями – дванадцять років позбавлення волі. Правоохоронці традиційно не називають прізвища підозрюваних, але на фотографіях зі слідчих дій, які оприлюднила поліція, є чоловік із заблюреним обличчям, в якому легко вгадується директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Олексій Самілик. Саме до діяльності цього департаменту відноситься ремонт зливових каналізацій. Ба більше, буквально місяць тому пану Самілику було оголошено підозру за аналогічним епізодом. Теж гроші розікрали на ремонті зливових каналізацій та місць збору відходів. За даними слідства, упродовж жовтня-грудня дві тисячі двадцять четвертого року пан Самілик укладав договори з підконтрольним підприємством щодо проведення ремонтних робіт.
У подальшому директор підрядної організації вніс до актів виконаних робіт завищену вартість використаних будівельних матеріалів, а далі цитата з повідомлення Дніпропетровської обласної прокуратури. Посадовець міськради, достовірно знаючи про фіктивність інформації в актах, підписав їх, чим спричинив збитки місцевому бюджету на суму понад два мільйони гривень. По тому епізоду підозрюваними проходять п'ять осіб. Були проведені обшуки, у ході яких вилучено документацію, автомобілі, понад сімнадцять мільйонів готівкою у різних валютах. Тоді Олексія Самілика під варту не взяли. І от до нього знову навідалися правоохоронці. Нагадаємо, посадовець фігурує ще у двох кримінальних справах. Одна з них стосується поточного ремонту на території Центрального парку імені Тараса Шевченка. Правоохоронці стверджують, що на ньому було розкрадено майже два з половиною мільйони гривень. Сам тендер на сімнадцять мільйонів гривень відбувся у дві тисячі двадцятому році. З трьох претендентів на нього допустили лише двох, обравши переможцем будівельну компанію «Норма». Слідство стверджує, що компанія «Норма» не виконала у повному обсязі роботи, передбачені договором. Але Олексій Самілик, цитата, достовірно знаючи, що роботи за договором про надання послуг від одинадцятого десятого дві тисячі двадцять першого з боку ТОВ «Будівельна компанія «Норма» взагалі не виконана, використовуючи своє службове становище в частині права підпису офіційних документів у злочинних цілях, як уповноважена особа органів місцевого самоврядування, засвідчив власним підписом, відбитком печатки Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради акт приймання виконаних будівельних робіт у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Таким чином, з міського бюджету, як стверджує слідство, було незаконно виплачено майже два з половиною мільйони гривень. Справа тягнеться вже чотири роки. Лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого суд призначив будівельно-технічну експертизу. Відповідне клопотання подав адвокат Олексія Самілика. Посадовець, до речі, свою вину не визнає. Директора департаменту підтримує і його шеф, міський голова Дніпра Борис Філатов. Борис Альбертович надав суду за запитом адвоката листа, в якому зазначив, що по виконанню договору про ремонт елементів благоустрою у парку Шевченка немає будь-яких претензій та стверджує, що матеріальної шкоди будівельна компанія «Норма» міській територіальній громаді не завдавала. Ну і ще одна кримінальна справа, в якій Олексій Самілик фігурує у статусі обвинуваченого. Це розкрадання майже двадцяти дев'яти з половиною мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. Ця справа тягнеться від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших, більш дешевих і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проєктом.
Підозри отримали декілька чиновників міськради на чолі із заступником міського голови Михайлом Лисенком. Пан Самілик тоді був лише заступником директора департаменту. Незважаючи на статус обвинуваченого, Олексій Самілик продовжив кар'єрне зростання, пересівши з крісла заступника вже у крісло директора департаменту. А справа про розкрадання грошей на ремонті центрального мосту й досі тягнеться. Чотири кримінальні справи одночасно відносно одного посадовця Дніпровської мерії – це, напевне, рекорд. Але подивимося, які рішення у підсумку приймуть судові інстанції. Поки що гучні кримінальні провадження проти членів команди Бориса Філатова у гучні судові вироки не перетворюються. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.